Ось моя сонячна електростанція. 4 панелі по 245 Вт. Сонечко зараз знаходиться, погода не дуже яскрава. Сонечко знаходиться десь там у зеніті. Ну, панелі більш для літнього положення. Ну, робив пізно восени, щоб встигнути до снігу і морозів. Робив як можна простіше. Кабель заходить на горище біля димаря. Там з'єднується по дві панелі паралельно в коробочці, потім спускається крізь стелю сюди. Тут у куточку організував свою міні-СЕС. Так, контролер. Автомати входу від сонячних панелей. Тут стоїть такий, показує вольтметр, амперметр, а також потужність. Акумулятор у мене на 100 ампер годин НПП. Зарядний пристрій Фоксур використовую іноді для зарядки. Тут через такий шунт під'єднаний амперметр, вольтметр. Виходять кабеля до інвертора. Інвертор Sweetpower 2 кВт, пікова потужність 4 кВт. Вихід інвертора 220, з'єднаним кабелем 2 на 2,5 квадрати. І заходить автомат вводу резерву. Замовляв на AliExpress. Ось його марка. Зараз включено будинок від сонячних панелей. Треба буде ще доповнити Вихідним ватметром, щоб бачити напругу і ампери, а також потужність. Замовив на AliExpress його. Ну, замовив недавно, обіцяю за 3 тижні доставити. Так. І ці автомати постійного струму також на AliExpress замовляв. Так, від цієї станції зараз загружений весь будинок. Два холодильники, холодильник і морозильна камера, а також роутер і воно пристрій. Також заживлений циркуляційний насос твердопаливного котла. Котел Кронос. Тимчасово заживив переноскою від цієї розетки, так як раніше було заживлено напряму від вводу у будинок. Також у мене ще є аварійне живлення насосу. Це замовляв раніше. Logic Power. Ось його марка. 350 Вт, ну його хватало лише потужності для циркуляційного насоса, роутера. Холодильника він не запускає, входить в защиту, так як пусковий ток може досягати 10 разів більше від споживаного потужності. Отак ось котел. Включається насос термодатчиком після прогріву десь до 45 градусів, 50. Це можна настроїти. Наразі працюють обидва холодильники. Напруга трошки просідає. Ну, без ватметра невідомо, скільки бере потужності. Ну, а так, від сонячних батарей зараз майже 17 ампер. Ну, зараз 17 ампер.
Те ж саме показує мій виносний ампервольтметр. Так, іде підзарядка акумулятора. Ну, і живлення інвертора. Все працює, взагалі мені подобається. Хоч і вкладені немалі кошти, але воно того оправдовує. Блекаути прожив, можна сказати, без особих.